Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про монету п'ятсот лір тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, Італія, кораблі Колумба. Автори гравіювання Гвідо Веорі аверс та П'єтро Джампаолі, реверс та аверс. Тип монети – монети Італії регулярного карбування, номінал п'ятсот крон. Роки карбування: Італійська Республіка тисяча дев'ятсот сорок шостого — дві тисячі перший рік. Матеріал – срібло вісімсот тридцять п'ятої проби. Гурт. Напис випуклими літерами. Републіка Italiana. Та рік випуску. Відношення аверс-реверс монетне сто вісімдесят градусів, вага одинадцять грамів, діаметр двадцять дев'ять і три міліметри, товщина два міліметри. Аверс. На аверсі монети зображені кораблі Каравела Нінья, Каравела Пінта, Карака Санта Марія під час подорожі Колумба до Вест-Індії. На аверсі зображені номінал Л п'ятсот, монетний двір Рим Р, Републіка Italiana. Під одним з кораблів між хвиль напис Веорі, підпис гравера. Ось тут. Реверс. Профіль королеви Ізабели по колу. Розміщено прапори провінцій. Знизу напис Джампаолі, підпис гравера. Монети приурочені до п'ятисотріччя першої експедиції Колумба, після якої було відкрито Новий світ. Цікаво, що монети стали випускати з тисяча дев'ятсот сорок шостого через чотириста п'ятдесят чотири роки, а закінчили в дві тисячі першому році, через п'ятсот вісім років після експедиції. Передісторія події, до якої приурочено випуск цієї монети. Христофор Колумб, іспанський мореплавець італійського походження, в тисяча чотириста дев'яносто другому році відкрив для європейців новий світ – Америку, започаткувавши дослідження цих територій, включаючи континентальні частини та прилеглі архіпелаги. При цьому Христофор Колумб вважав ці нові землі Східною Азією, околицями Китаю, Японії чи Індії. Надалі нововідкриті території довгий час іменувалися європейцями Вест-Індією, буквально Західною Індією, оскільки до цієї Індії потрібно було пливти на захід, на відміну від Індії та Індонезії, які в Європі тривалий час називалися Ось-Індією, Східною Індією. Саме тому корінних жителів Америки почали називати індійцями, індейцями, тому що вважали їх мешканцями Індії. Цікаво зазначити, що першовідкривачем Америки для європейців Колумба можна назвати з оговоркою, адже в середні віки на території Північної Америки бували європейці в особі ісландських вікінгів, але оскільки у скандинавців нотаток про походи не було задокументовано, саме експедиції Колумба вперше зробили ці відомості про землі на заході загальним надбанням і започаткували колонізацію Америки європейцями. Дякую за перегляд.